Ну що ж, сьогодні я в місті Хайдельберг. У кого важкі речі, можна ось тут такого зустріти. М? Ось я і в центрі міста, хоча центр, ну можливо, це центральна площа, як завжди, ринок. Музей.
Gell, das schmeckt doch genauso gut, oder? Noch besser sogar?
Тут Льова, там гори, і все красиво. І тут гори.
Ja, ich wollte erst was von Bäcker
Ну, в собори я заходити не буду, бо їх сьогодні, думаю, буде дуже багато. І всередині, хоча можна зайти. Всередині вони теж приблизно однакові. Дуже важко запам'ятати, чим вони відрізняються. Тут маленький орган, тут великий орган, і ще щось якась там сидить. Фігура жіноча. Щось таке. Ще один собор. А там от замок на горі. От сюди я і спробую сьогодні піти. І тут краса яка. Тут з вітрашами. І там дуже красиво, і тут дуже красиво. І всюди дуже красиво. Орган, з нього такі стирчать труби. Можна підійти ближче.
Височенний. Здесь я прийшов до якогось моста. Зараз підійдемо ближче, подивимося, куди він веде. Точніше, <laughs> він веде на, на інший берег, але що з нього видно, подивимось. Ну, так і є, це центральний міст старий, який дуже привабливий для туристів, але ще тільки десята година, і їх замало. Тут завжди, завжди величезна товпа, дивляться на цю мавпу з дзеркалом, якісь миші. Ось так. Козу вона показує комусь, а комусь і зад. Ось так. Там якісь відмітки, мабуть, коли повень була сімсот вісім, тисяча сімсот вісімдесятий, вісімнадцятий, вісімдесят, дуже величезна повінь. Колись тут була. Так, я на мосту Хай, міста Хайдельберг. Величезний замок там на горі. Там безліч музеїв і цікавих різних там привабливих для туристів місць. І тож я планую піднятись туди. Гарно йшли, але зупинились, мабуть, вирішили розвертатись. Там ще два човна і їх, їх обганяє така величезний якийсь туристичний
Vor, ich sag mal,
не лайнер, ну щось. Ось вони втікають на ту сторону. Ну, зараз я спробую піднятися там нагору на правому березі, щоб подивитись на все місто. А потім перейду. О, там український прапор, здається. Це чудово. На гору веде така вузенька стежка, майже, майже тунель.
О, тут є навіть крісло, на якому можна трошки посидіти. Це пів, пів шляху, який треба піднятися. Я вже познімав все, що міг. Стає дедалі <laughs> тепліше і тепліше, бо дуже круті сходи. Чим вище, тим красивіше. Там от хмари чіпляються за гори. Місто Хайдельберг. Гайдельберг. Дуже красиво. Ну, ще трошки звідси зняти.
Kaut kādas tehniskas traucējums.
І
Viņš teica, ka vajadzētu
вниз спускаюсь і переходжу на той берег.
Ja tas atkārtojas vēlreiz, iespējams jāmaina.
Сьогодні я у місті Хайдельберг. Я на правому березі, зараз переходжу на лівий, буду досліджувати ту фортецю, чи замок, чи палац. Що там, і всі старовинний міст, і всі, всю красу цього німецького міста. Тож я був сьогодні на Шлангвег. Це стежка, шланга, а шланга з німецької мови перекладається змія. Ну що ж, шланга дуже схожа на змію.